Василю, ти чому не виходиш на двір погратися? Не можу. У мене дуже суворий тато. Коли він робить моє домашнє завдання, я маю знаходитись біля нього. Чоловік повернувся додому під ранок. Дружина в істериці. Ах ти такий сякий. Чоловік її заспокоює. Тихіше, кохана, тихіше. А давай переведемо стрілки годинника на дев'ять годин назад і разом відсвяткуємо твій день народження. Учителька запитує: Миколка, а чому у тебе в диктанті такі ж самі помилки, як у твоєї сусідки по парті? Бо у нас з нею одна вчителька. Чоловік з дружиною гуляють по парку. Раптом чоловік говорить дружині: Кохана, прошу тебе, намагайся виглядати щасливою. Навіщо? Бо жінка, яка йде нам назустріч, моя перша дружина. Все, куме, я розлучився. Ой, куме, ти ж тепер будеш змушений платити аліменти п'ятдесят відсотків від зарплати. Так вона ж у мене відбирала усю зарплату, а тепер я матиму свою законну половину.